Ми не можемо обирати час, коли народитися, але ми можемо обирати, як жити в цей час. Попри російське вторгнення і ті жахи, яке воно принесло Україні, найстрашнішим є те, що багато українців досить розглядають московські історичні постаті через призму кремлівського світогляду. Ще й досі є ті, хто на адресу тих же Олександра Невського, Дмитрія Донського, Катерини II, Жукова чи Суворова застосовують займенник «ми», «наш», «наші». Між тим, як показує сьогодення, якщо до будь-якого російського державника чи військового і можна застосувати оце «наш», то тільки як визначення виключно «наш кат». Зараз, коли йде війна і руйнуються заскорузлі міфи, треба багато говорити про лжезасновницю Одеси Катерину II, пам'ятник якій 29 грудня 2022 року було нарешті демонтовано. Російська пропаганда до неймовірної величі роздула значення її постаті у долі Одеси, але вся велич базується виключно на звичайній підміні понять і викривленні фактів. Тож давайте разом розберемо міфи і факти і встановимо, що дала Одесі та й Україні загалом Катерина II, та чи повинні українці були її вшановувати і зберегти, чи все-таки демонтувати її пам'ятник. По логіці речей, якщо ви щось засновуєте, то на місці цього або не було нічого взагалі, або були руїни чогось попереднього. У найгіршому випадку заснування міста проходить на базі невеличкого села чи поселення, яке не грало ніякої ролі. Але це заснування проходить виключно за вашим повелінням, за вашими зусиллями і трансформують у велике місто щось незначне. Тож, пірнемо історію. На території сучасної Одеси колись була розташована давньогрецька колонія, залишки якої було виявлено прямо під нинішнім Приморським бульваром. Археологічні артефакти підтверджують існування зв'язків між Одеським регіоном і Східним Середземномор'ям. У середньовіччі територія Одеси перебувала у володіннях різних кочових племен, спочатку печенігів та половців, Потому Золотої Орди, після того Кримського ханства, а потім Велике князівство Литовське, Руське і Жемантійське прийшло звільняти ці землі. У 1415 році, згідно хронік польського хроніста Яна Длугоша, в бік міста Кочубіїв, міста, на якому якраз і розташований центр сучасної Одеси, великий князь Вітовт повелів відправити караван із зерном і фуражем. Цей караван йшов у фортецю, залишки якої теж, до речі, розташовані десь під Приморським бульваром. Ця фортеця була заснована в 1421 році, а вже в 1424-му великий князь Вітовт, володар тодішньої Русько-Литовської держави, приїхав з інспекцією, щоб відвідати і фортецю, і місто Кочубіїв. Після 1529 року Кочубіїв перейменовують у Хаджибей, так як місто потрапило під пряме правління Османської імперії і стало частиною регіону, відомого як Едісан. У середині 18 століття турки перебудовують фортецю в Хаджибеї і розбудовують поселення. Хаджибей стає центром саджака провінції Сілістра. В 1789 році під час російсько-турецької війни відбувається битва за Хаджибей між російськими та турецькими військами. Російськими загонами командував генерал Хосе де Рібас. Активну участь у бою брало чорноморське козацтво на чолі з атаманами Чепігою та Головатим. За Яським мирним договором 1791 року Хаджибей відходить до Російської імперії. У 1794 році Катерина II видає рескрипт, який так люблять прив'язувати до заснування Одеси. Але якщо почитати повний текст рескрипту Катерини II Хосе де Рібасу, то можна побачити, що слово «Одеса» там не звучить взагалі. А от Хаджибей, як топонім, зустрічається принаймні тричі. В цьому рескрипції йдеться про розбудову та ремонт двох гаваней Хаджибею – торговий і військовий. А от слово «Одеса» перший раз з'являється через півтора року з дати написання рескрипту у січні 1795-го в листі одного з купців, який хотів, щоб йому дали дозвіл на будівництво в Одесі складів солі. Причому він пише це як прохання, цитуємо, дозволити в Одеському порту, а не порту міста Одеси. Нагадаємо, що регіон донедавна мав назву Едісан, а порт називали Едісанським портом Хаджибею. Козаки взагалі Хаджибей називали Одесанським Коцюбієвом. Словом, уперше назва Одеса з'являється у січні 1795 року, без пояснень її походження. А заснування Було вигадане краєзнавцем Аполлоном Скальковським і з'явилося в його книзі «Первое тридцатилетие города Одессы» у 1837 році. Слід зауважити, що на відміну від Вітовта, який дійсно відвідував Кочубіїв, у Хаджибеї Одесі Катерина II жодного разу не була. Що ж ми маємо? Маємо просто перейменування вже існуючого, завойованого силою захопленого міста і його розбудову, точніше розбудову його портів під власні потреби і на власний розсуд. З таким же успіхом росіяни у 2022 році могли заявити про заснування Оркійська або Шойгостана чи Шойгуйська у зруйнованому Маріуполі і встановити там будь-який пам'ятник. Отже, Катерина перейменувала завойоване місто в кращому разі, але ніяк не заснувала нове. Чи дійсно звільнення Криму та півдня України від турок Катериною пішло українцям на користь? Чи багато зробила для процвітання півдня матушка Єкатерина? І ми, українці, її за це повинні бути безмірно вдячні. Пірнемо в історію. Завоювавши Крим і південь, Катерина перше, що зробила, це знищила військових союзників запорізьких козаків. Запорізька Січ була знищена. А Катерина почала активно колонізувати південь України. Виводили у людей все, що залишилося від нашої держави, українських вольностей і просто тих порядків, які відрізнялися від російських. Спершу цю політику провадив граф Румянцев, але його дії видались імператриці надто м'якими та неефективними, і рескриптом 1792 року, командуючий всіма військами півдня, Суворов отримав задачу ізолювати Україну, Придністров'я і Крим від виходу до Середземного моря. Це означало ізоляцію України від віковічних ринків збуту своїх товарів. Новим рескриптом того ж року цариця висловлює впевненість, що всі господарчі питання Суворов вирішить суто за рахунок українців регіону і забезпечить веслувальний флот матросами з числа козаків. Таким чином, південноукраїнський ринок, що традиційно орієнтувався на Середземномор'я, був насильницьки переорієнтований на Росію, і наш край на довгі роки став просто сировинним придатком для росіян. А за даними французького мандрівника Шардена, якщо раніше українці тисячами кораблів вивозили зерно в Геную, в Венецію, в Туреччину і навіть в Індію, а натомість возили тканини та метал, то на кінець 18 сторіччя торговля з цими партнерами занепала цілком.
В той же час вивіз зерна в Росію зріс більше, ніж на 2000%. Україна почала за безцінь кормити Московщину. Не менш нищівного удару від Катерини II зазнала й культура регіону. Колоніальна адміністрація вилучала у населення книги, манускрипти українською, грецькою, арабською, латиною, портрети князів, гетьманів, навіть портрети місцевої адміністрації. Забиралися монети з зображенням візантійських царів і античні скульптури. Синод російської церкви дав вказівку ізимать в церквях ікони з веселим писанням, тобто українські ікони. Все це спеціальні команди вивозили до Петербурга. За словами очевидця окультурювання Криму і півдня України англійського професора Клерка, цитуємо: «Московити прийшли до краю повно тисячолітніх елінських і римських будівель, статуй та храмів, яких досі не торкнулися ані татари, ані навіть гуни. Як лише прийшли ці варвари, все було відразу демонтовано. Вони прийнялись за свою улюблену справу – плюндрувати і знищувати. Перекидали, розбивали і нищили все, до чого дотяглися, і що послужилося б до висвітлення старовинної історії цього краю. Росіяни закладали міни під античні храми і розтягували мармурові блоки для будівництва. І все це вони роблять систематично і за наказом згори. Вони зрівняли з землею 500 античних будівель і збудували серед руїн близько 30 убогих бараків для солдат. За вказівкою Катерини було проведено перепис населення регіону з усіма землями, маєтками, і місцеві адміністрації почали передавати землі разом з селянами новим панам. Так почалось закріпачення українського селянства півдня. Натомість Катерина активно почала заселяти південь України, Крим та Придністров'я росіянами, вірменами, греками, німцями, сербами. Переселенцям надавали 6 гектарів на душу і звільняли від податків на декілька років. А от козаки навпаки направлялись на будівництво укріплень і фортець. Каторжні умови доводили їх до передчасної смерті. Для потреб російської армії у селян примусово в великій кількості реквізували волів, коней і забирали навіть інструменти. До слова, за активну колонізаторську діяльність Олександр Суворов за особистим розпорядженням Катерини отримав 250 тисяч рублів нагороди. І це, повірте, тільки вершечок айсберга. Пам'ятник Катерині II в Одесі не лише не оригінальний постамент, а спрощена копія монументу імператриці Марії Терезії у Відні. Але він є навіть не другим за наслідуванням.
А третім, а може й четвертим. В свою чергу велична шестиметрова імператриця Марія Терезія гордо сидить на постаменті, вітаючи народ припіднятою рукою, а в другій тримаючи скіпетр і сувій пергаменту. А внизу, обабіч високого п'єдесталу, верхи на конях розташовуються по периметру її фаворити, кидаючи свої зосереджені погляди навкруги: полководці, державні діячі, митці. Тут слід зауважити, що пам'ятник Марії Терезії споруджувався цілих 13 років і був урочисто відкритий в травні 1888 року за 12 років до Одеського монумента. Про нього тоді гомоніла вся Європа. До того ж, у Петербурзі вже був пам'ятник цариці та її фаворитам. У Одесі пам'ятник встановили у 1900 році, і він мав, увага, офіційну назву «Пам'ятник імператриці Катерині II у Одесі». Надалі він називався саме так у якості пам'ятника і був безпосередньо присвячений саме просто Катерині II, а ніяк не був пов'язаний ні з засновниками, ні з заснуванням міста. У 1920 році радянська влада його прибрала. Повернення Катерини II відбулось у 2007 році завдяки клопотанню депутатів місцевої ради. На Катерининській площі з'явився пам'ятник засновникам Одеси. Копія знесено більшовиками, але тепер чомусь зі зміненою назвою. У його центрі ми бачимо на підвищенні постать Катерини II, яка тримає в руці рескрипт про заснування міста Одеси. Як ми з вами вже вияснили, він не був <laughs> про заснування. Біля підніжжя пам'ятника розташовано фігури її фаворитів, сподвижників, скульптури Дерибаса, Зубова, Потьомкіна та Деволана, які з початку ХХ століття зберігалися в Одеському краєзнавчому музеї. Вони були з першого пам'ятника. Їх відреставрували і встановили. Важливо зауважити, що окрім суто імперського, у пам'ятнику Катерини є ще й антитурецький підтекст. Права нога імператриці стоїть на турецькому прапорі з напівмісяцем. Так було задумано і в оригінальному пам'ятнику, так повторили й новотворі, який вилили у 2007 році. Там теж нога Катерини так само попирає османський бойовий прапор. Думаю, нашій державі навряд чи потрібен пам'ятник, у якому принижується національна символіка інших незалежних держав. Словом, демонтований пам'ятник «Новотвор», який до того ж змінив свою первинну назву, що несла інше смислове навантаження, це не унікальний витвір мистецтва.
І це зовсім не пам'ятник засновникам Одеси. Це пам'ятка кривавій завойовниці і тим, хто був у неї на службі. І якщо про Хосе де Рібаса і Франца де Волана, які, будучи іноземцями і просто будували і досить успішну кар'єру, ми можемо сказати, ці двоє просто виконували накази і будували і перебудовували в Хаджибеї те, що їм звеліли, то от Григорій Потьомкін та Платон Зубов – це люди, яких з впевненістю можна назвати, якщо не ворогами, ну, то ніяк не друзями України. Тим паче, ніяк не засновниками міста Одеси. Саме завдяки планам і енергії розумного і метикуватого коханця і фаворита Катерини Потьомкіна росіяни, власне, і прийшли на цю землю. А от Зубов – звичайний офіцер-кар'єрист, один з останніх коханців Катерини. Вона могла бути йому матір'ю. Після смерті князя Потьомкіна у 1792 році Платон Зубов отримав у подарунок від старіючої Катерини командування артилерією та Чорноморським флотом. На те він не мав ні освіти, ні кваліфікації, ні розуму. А сучасники взагалі характеризують його як жадібно неосвіченого невігласа, водночас підло, заздрісно та безпринципно. Отакі засновники уже заснованого міста. Катерина II сприймається більшістю українців як постать, яка зруйнувала ознаки нашої державності,
Катерина, вона не є засновницею Одеси.
знищила козацтво,
Вона вбила казаків.
запровадила кріпацтво
Вона кат українського народу.
та сповідувала політику тотальної русифікації українських земель.
Добре, що зносять.
Тому взагалі постає питання, як такий пам'ятник російській імператриці міг з'явитися в українському місті за часів незалежності? Але ми європейський народ, який прагне законності і європейських цінностей. І ми занадто довго тримали пам'ятник на Катерининській площі, тоді, коли росіяни вже на третій-четвертий день повномасштабного вторгнення і окупації почали зривати наші герби, перейменовувати наші вулиці і нищити наші пам'ятки. Тому дивно, що в когось і досі лишаються ілюзії щодо подібних пам'ятників, подібних монументів, подібних героїв і подібних засновників. Адже якщо історію усього того, що стоїть на північному Причорномор'ї, рахувати від моменту, коли сюди прийшли російські війська, ну, то це означає викинути століття нашої історії, забути про те, що тут були скіфи, греки, татари, литовці, козаки. Закінчилася епоха фальшивих історій. Настав час дізнатися правду.